Всім привіт, танкісти! Вітаю вас з першим днем зими. А як ми вже знаємо, з приходом цієї пори року починається одне з найголовніших подій у грі World of Tanks під назвою НОВОРІЧНИЙ НАСТУП. Подія почнеться якраз сьогодні, першого грудня, і триватиме до восьмого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Під час цієї події буде багато подарунків та цікавих нагород. Наприклад, в цьому році у кожного гравця є можливість отримати абсолютно безкоштовно велику новорічну коробку, з якої вам може випасти навіть преміумний танк дев'ятого рівня. Тож в цьому відео я буду намагатися розповісти вам про найголовніші моменти цієї події, розповім про святковий календар, новорічний ангар, великі новорічні коробки, а також про те, як же отримати безкоштовну коробку. Не забудь підтримати це відео лайком та коментарем, ваша активність дуже допомагає каналу розвиватись, дякую вам за це. Почнемо з того, що з початком новорічного наступу ваш ангар перетвориться на зимове містечко, яке ми вже неодноразово бачили, і кожен з вас зможе його прикрашати, як йому до вподоби. Назву вашого містечка буде перенесено з минулого року автоматично, але за бажанням ви можете змінити назву, але тільки один раз. Під час першого входу в містечко ви отримаєте свій перший подарунок – Panzerwagen тридцять дев'ять, чехословацький легкий преміумний танк третього рівня. Це дрібниця, звісно, але погодьтесь, приємно щось отримувати просто так. Я не буду вам довго розповідати про прокачку новорічного ангару, всі вже це бачили. Головна суть – це максимально підвищити рівень прикрашуваних зон у своєму містечку, щоб підвищити атмосферу свята. За це ви в подальшому будете отримувати нагороди. Атмосферу свята вашого містечка можна підвищити з першого до десятого рівня. Кожен наступний рівень атмосфери свята гарантує вам нагороди. Серед них особисті резерви, національні та універсальні фрагменти, навчальні матеріали для екіпажу, члени екіпажу, два де стиль та багато іншого. Підвищувати рівень прикрашуваних зон можна буде за допомогою спеціальних ресурсів: гірський кришталь, чистий смарагд, сонячний бурштин та метеоритне залізо. Використовуйте гірський кришталь та чистий смарагд для підвищення рівня атмосфери свята. Сонячний бурштин та метеоритне залізо необхідні для виконання доручень Вінні Джонса, який являється спеціальним гостем цього новорічного наступу. Також не забувайте обов'язково виконувати доручення Вінні, їх буде всього двадцять. Для виконання цих доручень вам потрібно вкладати певну кількість сонячного бурштину та метеоритного заліза, щоб приносити Вінні особливі предмети. Доручення виконуються послідовно, необхідно виконати поточне доручення, щоб взятися за наступне. Виконуючи доручення, ви матимете змогу послухати історії Вінні та отримати від нього ексклюзивні елементи зовнішнього вигляду, а також зробити спеціальні прикраси для вашого містечка.
Але найголовніший плюс цих доручень – це те, що їх виконання збільшує всі економічні бонуси. Зростають як бонуси до кредитів, так і бонуси до всіх типів досвіду – вільного, бойового та досвіду екіпажу. Бонус до кредитів застосовується до всієї техніки в грі, включно з преміум та прокатною до самого кінця новорічного наступу. Бонуси до досвіду також діятимуть до кінця події, але активними може бути лише один бонус. За замовчуванням буде вибрано бонус до бойового досвіду. Ви можете будь-коли змінити тип активного бонусу у своєму містечку. Активні бонуси до досвіду застосовуються до всієї техніки в грі, окрім преміум та прокатної. Окрім доручень, ви також можете виконувати спеціальні завдання Вінні. Щодня вам буде доступно лише одне нове завдання. Всі завдання залишатимуться активними до кінця події і можуть виконуватись одночасно. Тож якщо ви пропустите кілька завдань, то зможете спробувати виконати їх усі за один раз. Виконання певної кількості завдань принесе вам нагороди, серед яких написи, деколі та інші цінності. Крім того, окремі завдання від Вінні гарантують вам знижки на вартість у кредитах для досліджуваної техніки, рівень якої зростатиме в міру виконання більшої кількості завдань. Щоб отримати знижку на досліджувану техніку десятого рівня, вам потрібно виконати всі двадцять вісім завдань. Також не забувайте про термінал з подарунками, в якому ви можете отримати випадкові подарунки за жетони. Жетони можна отримати в декілька способів: це за досягнення певних рівнів атмосфери, за виконання завдань від Вінні, а також за витрати розміром від двох тисяч одиниць будь-якого ресурсу новорічного наступу. Але цей спосіб доступний, якщо ви досягли десятого рівня атмосфери свята, а також виконали двадцять доручень Вінні. І підійшли ми до найголовнішого – великі новорічні коробки. Всі їх зараз активно відкривають, декому щастить, декому, як, наприклад, мені, не дуже, але тим не менш у кожного є шанс отримати преміум танк навіть дев'ятого рівня, а також інші цінності. Всі чудово розуміють, що за це потрібно платити, а не всі можуть витрачати на гру таку кількість грошей. І в цей раз компанія Wargaming вирішила зробити подарунок для всіх гравців, а саме одну велику новорічну коробку, абсолютно безкоштовно. Всього лише одна, хотілося б, звісно, більше, але краще, ніж нічого. Для того, щоб її отримати, вам просто потрібно щодня з першого грудня по двадцять шосте заходити в гру, переходити до святкового календаря через віконце або через спеціальний об'єкт, розташований у вашому містечку, відкривати двері та забирати безкоштовний сюрприз. Все дуже просто. За три відкриті двері ви отримаєте жетони для термінала з подарунками. За сім відкритих дверей – спеціального члену екіпажу. За дванадцять відкритих дверей – та сама безкоштовна велика новорічна коробка. Якщо ви пропустите день, то зможете забрати свій святковий подарунок наступного дня, тобто отримати подарунки за обидві дати в один день.
Але потрібно пам'ятати, безкоштовно забрати подарунок зі святкового календаря можна лише впродовж сорока восьми годин після його розблокування. Все дуже просто. Відкрили дванадцять дверей, забрали свою безкоштовну новорічну коробку. Я сподіваюся, що це відео вам допоможе швидше ознайомитись зі всіма нюансами новорічного наступу. А також не забудьте забрати свою безкоштовну коробку. Я впевнений, що комусь з вас точно пощастить. Підписуйтесь на канал, не забувайте про лайк, а також діліться в коментарях своїми думками з приводу новорічного наступу. І якщо ви відкривали коробки, напишіть про свої успіхи. Ваша активність в плані лайків та коментарів дуже допомагає каналу розвиватися, і я за це вам дуже вдячний. На цьому все, всім всього найкращого і всім до побачення.